Допомогти бібліотекам або що робити, коли українські фонди книгозбірень з кожним роком меншають, а коштів на нову літературу немає. Вихід із ситуації намагаються знайти чиновники та волонтери, залучаючи до доброї справи пересічних українців. Наскільки успішно, наш Кирил Вирязкін знає.
На сьогодні в українських бібліотеках літератури щорічно списується більше, аніж закуповується.
Кількості нам не стає. От зараз літо, і вчителі надали нашим школярам списки літератури обов'язково, яку треба прочитати. І ви розумієте, що кількості на всіх нам не стає, це зрозуміло. По-друге, дуже багато літератури зараз нової видається. Ми не можемо придбати всі. Хоча за останній от, е, час ми придбали сімдесят новеньких книжок.
Аби боротися із проблемою, працівники книгозбірень організовують власні ініціативи. Так, в обласній бібліотеці для юнацтва діє акція «Подаруй бібліотеці книгу».
І інколи є молодь, яка прочитала, і для того, щоб не збиралися книжки, хоче подарувати книжку, щоб читали інші читачі. Є у нас таке. Але ми бажаємо завжди, щоб книжка була в гарному стані, не стара, бо таку книжку ми і не можемо на облік собі взяти. Кожна книжка, яка дарується, вона ставиться на облік, ви зрозуміли.
Долучаються до таких зборів не лише активні читачі.
От я тримаю в руках от Сергія Жадана, Тара Шустер, тобто це є ті книги, які десь ми двадцять одну книгу подарували, і, власне, батьки відгукнулися на запит бібліотеки, на ініціативу, і, власне, це наш такий вклад малесенький, невеличкий, але він є достатньо вагомий.
Всього за рік цій бібліотеці вдалося назбирати близько двох сотень подарованих примірників.
Тому що бібліотека живе, коли живе слово, коли живе книга, коли нею користуються, коли приходять відвідувачі. І це важливо. Оце ми хотіли передати, власне, закупкою такої.
Проте таких локальних акцій все одно недостатньо. Відтак небайдужі створили всеукраїнський проєкт, мета якого – якісно поповнити фонди бібліотек. Харків, Суми, Торецьк, Костянтинівка та десятки інших українських міст. Тепер, щоб задонатити книгу, дзвонити нікуди не потрібно. На спеціальному сайті бібліотеки публікують власні запити із списками книг, у яких вбачають нестачу. Ініціатива діє уже близько місяця. За цей час сайт відвідали та переглянули майже п'ять тисяч людей, а свої анкети тут залишили понад сто п'ятдесят бібліотек.